Доброго дня, з вами Олександр Юріков, і сьогодні ми поговоримо про Закон України"Про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення та деяких інших законів України щодо посилення відповідальності за дрібне викрадення чужого майна та врегулювання деяких інших питань діяльності правоохоронних органів. Цей закон набуває чинності дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Нещодавно на моєму каналі вийшло відео, ось воно, де ми розбирали проєкт закону України про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо посилення відповідальності за дрібне викрадення чужого майна. Передивіться його обов'язково. В цьому відео ми розбирали законопроєкт, який передбачає внесення змін до статей Кодексу України про адміністративні правопорушення, зокрема до статті п'ятдесят один, де передбачено новий розмір дрібного викрадення чужого майна, дрібного викрадення чужого майна у значному розмірі та кримінальної крадіжки. Але цей закон було прийнято у другому читанні, і він зазнав істотних змін. Зокрема, передусім змінилася його назва. Якщо раніше був Закон України про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо посилення відповідальності за дрібне викрадення чужого майна, то тепер він називається «Про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення та деяких інших законів України щодо посилення відповідальності за дрібне викрадення чужого майна та врегулювання деяких інших питань діяльності правоохоронних органів». Тобто ви бачите, що спочатку закон України був спрямований саме на посилення відповідальності за дрібне викрадення чужого майна, тобто збільшення його мінімального розміру, то тепер не лише збільшено розмір дрібного викрадення чужого майна, а й цим законом внесено зміни до інших законів України, причому ці зміни вони не стосуються дрібного викрадення чужого майна. Зараз на екрані ви бачите редакцію закону України про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення та деяких інших законів України щодо посилення відповідальності за дрібне викрадення чужого майна та врегулювання деяких інших питань діяльності правоохоронних органів. І що ми бачимо? Що частина перша цього закону передбачає внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення. Зараз ви бачите редакцію статті п'ятдесят один Кодексу України про адміністративні правопорушення у новій редакції, яка набуде чинності дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Слід акцентувати увагу, що змін зазнала уся стаття. Частина перша передбачає дрібне викрадення чужого майна шляхом крадіжки, шахрайства, привласнення чи розтрати, якщо вартість такого майна на момент вчинення правопорушення не перевищує нуль цілих п'ять десятих неоподаткованого мінімуму доходів громадян. Нагадаю, що раніше цей розмір становив нуль цілих дві десятих неоподаткованого мінімуму доходів громадян.
Ми не будемо розбирати санкції статей, лише диспозиції. Частина друга передбачає дія, передбачена частиною першої цієї статті, якщо вартість такого майна на момент вчинення правопорушення становить від нуль цілих п'яти десятих до двох неоподаткованих мінімум доходів громадян. Тобто відповідальність за частиною другою настає в тому випадку, якщо розмір викраденого майна становить від нуль цілих п'яти десятих до двох неоподаткованих мінімум доходів громадян. В попередній редакції таких положень взагалі не було. Однак виникає питання, якщо частина перша передбачає вчинення правопорушення, що не перевищує нуль цілих п'ять десятих неоподаткованого мінімуму доходів громадян, то частина друга передбачає від нуль цілих п'яти десятих неоподаткованого мінімуму доходів громадян. То виникає питання, а якщо рівно нуль цілих п'ять десятих неоподаткованих мінімум доходів громадян становить розмір заподіяної шкоди дрібним викраденням чужого майна, то це буде частина перша чи частина друга? От як вирішити це питання? Рівно нуль цілих п'ять десятих. Правильніше частину другу викласти в такій редакції, прибрати оце від нуль цілих п'яти десятих неоподаткованого мінімуму доходів громадян і залишити лише до двох, то ми будемо розуміти, що за частиною першої статті п'ятдесят один КУпАП відповідальність настає, якщо розмір шкоди не перевищує нуль цілих п'ять десятих, тобто або нижче нуль цілих п'яти десятих, або дорівнює нуль цілих п'ять десятих. І, відповідно, частина друга була б все, що перевищує нуль цілих п'ять десятих, але не перевищує двох. Тобто два неоподаткованих мінімум доходів громадян – це ще буде адміністративна відповідальність за статтею п'ятдесят один КУпАП. Все, що більше, це кримінальна відповідальність. Але ж законодавець прийняв рішення, що так буде доцільніше. Що стосується розміру збитків, то все так само залишилось, воно має значення для відмежування таких кримінальних правопорушень від адміністративного, як крадіжка, шахрайство, привласнення чи розтрата, тобто статті сто вісімдесят п'ять, сто дев'яносто, сто дев'яносто один від п'ятдесят першої. Частина третя передбачає повторне протягом року вчинення порушень, передбачених частиною першою або другою цієї статті, за яке особу вже було піддано адміністративному стягненню. Тобто частину третю можна застосувати лише в тому випадку, якщо щодо особи, яка попередньо вчиняла дрібне викрадення чужого майна, перша або друга частина статті п'ятдесят один КУпАП, і щодо такої особи є рішення суду про накладення адміністративного стягнення. Якщо такого стягнення немає, то, відповідно, частини третьої не буде. І ще статтю п'ятдесят один доповнили частиною четвертою, яка передбачає дії, передбачені частиною першою або другою цієї статті, вчинені особою, яка три і більше разів протягом року піддавалася адміністративному стягненню за дрібне викрадення чужого майна. Тобто це тут так звана систематичність, три і більше рази.
Протягом року. Чому протягом року? Тому що особа вважається такою, що притягувалася раніше до адміністративної відповідальності, якщо вона протягом року вчинила адміністративне правопорушення з моменту накладення стягнення. В даному випадку виникає питання по частині третій, частині четвертій статті п'ятдесят один КУпАП. Чому в частині третій зазначили, що за яке особу вже було піддано адміністративному стягненню, а в частині четвертій піддавалася адміністративному стягненню за дрібне викрадення чужого майна. Тобто частина третя передбачає її застосування в тому випадку, якщо особа взагалі раніше притягалася до адміністративної відповідальності і на неї, відповідно, накладали адміністративне стягнення по будь-якій статей КУпАП. То частина четверта лише якщо особа раніше вчиняла дрібне викрадення чужого майна і її за це притягувало до адміністративної відповідальності. Що стосується розмірів за статтею п'ятдесят один КУпАП, нагадаю, що один неоподаткований мінімум доходів громадян у санкції статті Кримінального кодексу чи адміністративного становить сімнадцять гривень. Тобто під час штрафу це сімнадцять гривень. Один неоподаткований мінімум доходів громадян під час кваліфікації кримінальних та адміністративних правопорушень дорівнює податковій соціальній пільзі, яка в свою чергу дорівнює п'ятдесят відсотків від прожиткового мінімума для працездатних осіб, встановлених на перше січня поточного року. У нашому випадку це дві тисячі двадцять четвертий рік. Відповідно до статті сім Закону України про державний бюджет України на дві тисячі двадцять четвертий рік, один прожитковий мінімум для працездатних осіб встановлений на рівні три тисячі двадцять вісім гривень. Тобто податкова соціальна пільга дорівнює тисяча п'ятсот чотирнадцять гривень. І тому один неоподаткований мінімум доходів громадян під час кваліфікації кримінальних та адміністративних правопорушень дорівнює тисяча п'ятсот чотирнадцять гривень. Таким чином, виходить, що за частиною першою статті п'ятдесят один Кодексу України про адміністративні правопорушення адміністративна відповідальність настає, якщо дрібним викраденням чужого майна завдано шкоду, яка не перевищує нуль цілих п'ять десятих неоподаткованого мінімуму доходів громадян, тобто його половину. тисяча п'ятсот чотирнадцять множимо на нуль цілих п'ять десятих, виходить у нас сімсот п'ятдесят сім гривень. За частиною другою статті п'ятдесят першої КУпАП відповідальність настає, якщо завдані збитки становлять від нуль цілих п'яти десятих до двох неоподаткованих мінімум доходів громадян. Тобто тисяча п'ятсот чотирнадцять множимо на два, це три тисячі двадцять вісім гривень. Тобто, якщо завдані збитки на суму сімсот п'ятдесят сім гривень або менше, це частина перша статті п'ятдесят один КУпАП. Якщо від сімсот п'ятдесяти семи гривень до трьох тисяч двадцяти восьми гривень включно, це частина друга статті п'ятдесят один КУпАП. Все, що перевищує цей розмір, хоч на одну копійку, це буде кримінальна відповідальність за статтями сто вісімдесят п'ять, сто дев'яносто або сто дев'яносто один, в залежності від способу вчинення кримінального правопорушення.
Але, повторююсь, виникає питання, якщо це рівно сімсот п'ятдесят сім гривень збитки, то це буде частина перша чи частина друга статті п'ятдесят один КУпАП. Пишіть про це коментарі, що ви вважаєте. Зараз на екрані ви бачите перелік інших законів України, якими цим законом вносять зміни. Я не буду в цьому відео повністю аналізувати цей закон. Якщо вам цікаво, то ви самостійно переглянете цей закон, який, повторюю, набуде чинності дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, або вже набув чинності, якщо це відео вийде пізніше. І ви подивитеся, що цей перелік законів, який ви зараз бачите на екрані, він ніяк не пов'язаний з КУпАП, Кодексом України про адміністративні правопорушення, і жодним чином не пов'язаний з дрібним викраденням чужого майна. Для чого це робити? Для того, щоб особи, які переглядають проекти законів, які є на сайті Верховної Ради України, не звернули увагу на внесення змін до інших законодавчих актів. Тому що, повторюємо, що попередньо цей проект називався «Про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо посилення відповідальності за дрібне викрадення чужого майна». Тобто акцентовано увагу лише на статті п'ятдесят один КУпАП. Але прийняли у другому читанні закон, який має зовсім розширену назву, зовсім більшу, і вносить зміни не лише до статті п'ятдесят один КУпАП, а й до зовсім інших законів України. На цьому все. Дякую за увагу.